Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас так зване охохо відео, тому що я собі набрала цікавинок, які я давним-давно хотіла спробувати, деякі тут зовсім дуже не новинки, я думаю, що ви вже бачили на прев'юшці, які я ні разу в житті не нюхала. І хочу з вами сьогодні, як завжди, поділитися своїми першими емоціями. Я трошки понавиписувала ноти, я думаю, що ви знаєте, як відбувається цей весь процес. Це відео ми називаємо «Очікування реальність», тому що, як завжди, в голові ти уявляєш якийсь собі свій аромат, а насправді носом ти можеш отримати зовсім інше, ніж ти чогось очікував від тих нот, від того, що ти читав, від якихось відгуків, від того всього. Для мене це завжди цікаво. У нас трошки сонце виходить і заходить, тому в мене може мінятися освітлення, попри лампу, яка теж щось я чую, що вона <laughs> підздихає. Не пам'ятаю, чи я її ставила на зарядку після останніх відосів. Коротше, ми нюхаємо. Я вам почитаю ноти, скажу, що я очікую, а потім ми будемо нюхати. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, не забудьте мені поставити файник вже. Я його, як завжди, заслужила, навіть наперед. І починаємо. Почну я з аромата не дуже нового, це 2002 рік, я його буду нюхати з блотера, так, де тут дюрочка. Це Essential Parfum 2022 року, зробила його Наталі Лорсон, це аромат, який називається Fig Infusion. Це досить популярний аромат в тій лінійці, в крайньому разі між любителями інжирів. Він такий популярний. Я вже чую, чим він пахне. Добре, інжир, сандал. Це я починаю це я читаю вам від найбільш виражених нот. О, інжир, сандал, чай, кедр, мандарин, цвіт апельсина, клементин, бензоїн і фрезія. І це дійсно пахне приємним, м'яким сандалом. В мене з сандалом дуже складно, і з інжирами інколи теж складно, не дивлячись на те, що я люблю цю ноту. Тут все м'яко, пахне, ой, мені подобається. Це такий не надто літній інжир, тому що в нас інжир завжди прийнято носити в спеку, тому що цей, боже, як його, філосікос і все таке. Я на філосікос останнім часом зла, ви знаєте, <laughs> тому що я його практично не відчуваю через 1,5 години в спеку. Але це такий для мене не літній, можливо, за рахунок того, що тут так багато сандала. Тут сандал, зелень інжира, деревина. Чаю я поки що не відчуваю. Можливо, я не знаю, як мав би бути чай, тому чай тут чорний заявлений. Можливо, він дає такої терпкості. Ну, в будь-якому разі, наразі мені це подобається. Це треба розносити на шкірі.
І, в принципі, я чогось такого і очікувала. Коли я побачила, що сандал буде в перших нотах, може бути єдине таке, що в мене на шкірі я, крім сандала, не буду чути нічого більше. І таке в мене буває. Але якщо він залишиться отаким, як зараз, пом'якшеним, таким, як то ми називаємо, вершковим молочним, тоді все мало би в мене з ним скластися. Наразі він не звучить для мене душно, якось неприємно чи ще щось таке. Зараз це гарно, витончено, зелено і досить м'яко вершково. Приємний аромат. Не можу ні з чим порівняти. Єдине, що в мене може, якщо брати чай, інжир, можливо, кудись в сторону BDK би було, але я оригінали не пробувала, на клон він не схожий. Ну, приємно. Приємно буду розношувати на шкірі, підписуйтесь на телеграм, я там зазвичай пишу, що я ношу, і взагалі багато чого пишу, підписуйтесь. І наступним я хочу занюхати новиночку, яку для того ж Essential Parfum зробив Домінік Ропійон. І це є Velvet Iris. У мене такий пробничок. Це аромат 2025 року. Давайте я спочатку прочитаю, тоді пшикну, бо я потім їх відчуваю. Ірис, корінь іриса, лабданом, шкіра. Нота, яка пишеться бучу, а в дужках написано агатосма. Звучить як діагноз, вибачте, я поняття не маю, що це таке. Намальовано якесь щось зелене. Сандал гальбаном, мастикове дерево. Чого я очікую? Очікую я, в принципі, красивого іриса на такій деревинно-шкіряній базі. Теж чогось такого нелітнього, теж чогось такого насиченого. О, красиво! Так, вже не то, що я зовсім очікувала. Зараз я відчуваю зелені багато. А що в нас тут за... А, там гальбаном є, да. Я зараз відчуваю гальбаном, напевно, він потім має би зникнути, раз він тут не на перших нотах. Пудровий такий зелений гальбаном, ірисовий. І шкіра така зеленкувата. Ото, що я зараз відчуваю. Звичайно, аромат такий серйозний, деревинно-ірисово-зелений. Я не очікувала тут стільки зелені. Я чомусь думала, що він буде такий більше якийсь морквяний, можливо. Оцей корінь іриса дає, знаєте, таку гіркоту трохи. А тут все-таки дуже багато, ну, в крайньому разі, на старті гальбанума. Мені це подобається. Це вишукано. Я не думаю, що він аж дуже сильно буде мінятися. Essential Parfum, вони так якось міняються тільки на старті в розкритті, ну, а потім вони так, в принципі, з технічними характеристиками все в них гаразд, і вони так потім і звучать. Я, в принципі, люблю цей бренд, хоча інколи там вони такі, їх звинувачують, що вони такі вже, ну, самі аромати, знаєте, як то кажуть, не старались, не старались. Ну, в принципі, цей бренд досить популярний.
Якась тут нота така странна є. Може, це табучу? Агатосма. Якась дуже дивна, я навіть не знаю, як пояснити. Якась зелена, але така якась трохи лікарська чи що. Це треба розношувати на шкірі. Але поки що мені це подобається. А гальбанума вже менше, більше якоїсь шкіри, зеленини іншої, оцеї такої не гальбанумної. І ірис є. Цікаво. Теж не, ну, я його таким не чекала. Якщо я от Fig Infusion думала, що він такий і буде, як він є, плюс-мінус, звичайно, то від цього аромату я очікувала чогось іншого. Я думала, він якийсь такий буде, ну не м'якший, я не знаю, як пояснити, такий більше ірисовий. А тут така велика суміш оцієї шкіри такої, але шкіра знов досить приємна. Чимось мені трохи якоюсь частинкою відкидає в мій улюблений Fig Ecstasy від Мансери, от саме в ту шкіряну частину, таку як там. Там така шкіряна з зеленим, тільки там інжир, а тут іриси. Вони не схожі абсолютно. Я маю на увазі, якісь в мене такі в голові паралелі проводяться саме от з такою шкірою. Вона не бензинова, не гірка, не така зелена, знов не вінтажна, знаєте, як інколи буває. Приємний аромат, цікавий, буду теж його розношувати. Дуже цікаво познайомитися з цією новиночкою, тим більше Домінік Ропійон робить красиві аромати, і буду це розношувати. І вам розкажу потім. Нашумівша новинка. Комусь подобається, комусь не подобається. А я, як ваш блогер, якого ви заслужили, досі його не пробувала. І нарешті цей час прийшов. Поки я дійшла до цього відео, в мене вже навіть з'явилося два від Леванта, тому що один мені прислала Оксана, а другий я собі придбала сама, поки там той доїхав. І це Баренія від Hermes. Там зараз вже якась новіша версія, не то Intense, не то якось вона називається. Це самий перший, самий класичний, з яким мені було дуже цікаво познайомитись, тому що говорять про нього абсолютно всі різне. Хтось його розуміє, хтось його не розуміє, хтось його не розуміє спочатку, а потім в них любов, а потім ще щось, ще щось. Ну, поки я не понюхаю це, я не зрозумію і не придумаю собі в голові, чим це пахне. І що в нас тут? Це 2024 рік, вже не така вже аж дуже прям новинка. І це робила Крістін Нажель. Пачулі, чудо-ягода. <laughs> Не знаю, що це за чудо-ягода. Акі Галавут, який я обожнюю, мені би мав сподобатися. Бергамот, гедіхіум вінценосний. Ще один діагноз. <laughs> І дуб. Я навіть не можу собі уявити, в принципі, чим це пахне. Я сподіваюся, що мені це сподобається. Можливо, я теж спочатку не зрозумію. Але хтось каже, що це сама елегантність, хтось каже, що це взагалі якась ніяка штучка. Хто спробував, напишіть мені обов'язково, що ви про нього думаєте.
Зараз я чую пачулі шкіряні. Не знаю, як це вам пояснити. З ягодами. Пахне, от якщо би я не дивилась в піраміду, мені би здавалося, а, це дуб, напевно, так пахне. От як інколи береза дає такої, знаєте, трошки дьогтярності. А може це той гідіхюм, я без поняття. Ну да, про нього з першого разу дуже важко скласти якесь враження. Поки що мені цікаво, скажімо так. Я навіть не можу сказати, подобається мені чи не подобається. Я відчуваю яскраво якісь ягоди, напевно, це ті чудо-ягоди. Це кисленька ягода, така щось типу журавлини, можливо, вони тут ну, щось кисленьке таке, ягідне. Акігалавуд відчувається. І є в ньому, ну, якась шкіряність. Це або дуб, або пачулі таку шкіряність дає. Поки що не можу нічого вам сказати, так само. От не пойму. Мені швидше подобається, ніж не подобається, просто мені здається, що таку штуку треба розносити. Чи я очікувала чогось такого? В принципі, напевно, да. Просто, що я, напевно, не могла собі уявити в голові, яке воно буде. І зараз я так само в голові не уявляю поки що, яке воно буде. Це досить, ну, як і, можливо, я йду по стопах тих відгуків, які я читала, як на мене, це звучить елегантно і цікаво. Але щоб сказати, що оце от на всіх, для всіх і всім воно сподобається, то дійсно ні. Я розумію, чому люди його не розуміють і чому людям він не завжди подобається. Не знаю навіть, що вам сказати, чим воно пахне, як воно пахне. От ягоду я чітко відчуваю, і з іншої сторони якась оця от така темна грань. Пачулі з дубом пахне мені як шкіра. Причому шкіра якась така трошки бензинова хімозна. Можливо, це кігловуд ще дає оцієї такої терпкості, такої, ну, вибачте, хімозності, такої парфумерної мається на увазі, не побутової хімозності, а саме парфумерної. Ви знаєте, що не всі сприймають оці нові всякі суміші, оці молекули і все таке. А акігалавуда тут в міру. Я обов'язково це розношу, це можна навіть, я могла би це на роботу винести, раз я вже акігалавуд носила. Ну, цікаво, цікаво. Не можу поки що вам теж сказати, от, типу, щоб я вам сказала, чим це пахне. От треба нюхати. Нічим не пахне. Верніше, пахне всім, але <laughs> сказати про це конкретно щось я не можу.
Цікаво, я буду знайомитися з тим на шкірі. Довго я вас мучити сьогодні не буду. В нас залишилося два аромата, які я буду тестувати на шкірі. Чому два я їх вирішила? Я спочатку думала, баренію на шкіру нанесу і ще один з цих двох ароматів. Але потім вирішила, що раз я залізла в гурманіку, то я в гурманіці і залишуся обома руками, так би мовити. І один з ароматів, так, чекайте, не той, <laughs> не то взяла. Так, я знайшла, але все-таки вирішила сходити за бумажкою. Це аромат від Montale, і аромат називається Dallachaï. Аромат 24-го року, і заявлено тут: маракуя, молоко, кава, кардамон, мускус, шафран, гвоздика і амбра. Я взагалі боюся оцих а-ля гурманських монталівських ароматів, тому що я вже спробувала оцей, що з бобами тонка, який для мене просто такий араб-арабський, в якому бобів тонка я там просто не знайшла. Я трохи їх побоююся. Але казав мій парфумерний товариш Ілля, що оцей аромат, який я буду зараз нюхати, оцей Dallachaï, що він дуже смачний, фруктовий, вершковий, молочний. І, в принципі, я схильна йому <laughs> вірити, тому що він у нас любитель гурманіки і солодких ароматів. І я хочу його спробувати на шкірі. Але Монталь є Монталь, я собі його сьогодні розношу. І очікую я, звичайно, тропічних фруктів з молоком і всього такого. Я сподіваюся, тут не буде всяких удів і ніяких неприємних для мене нот. Уди я не люблю. Пахне бульйончиком. Боже, пахне укропом якимсь. Це кардамон зараз пахне. Кардамон і кава. Я думала, тут зі старту буде маракуя, а тут на мене стартанув. Тут ще є шафран, гвоздика. Вот. Та, напевно, такі прянощі дали мені відразу якусь їжу. Але ой, але мені подобається. Це суміш гіркуватих прянощів, кава відчувається, гвоздика відчувається. І відразу там же ж є, ну, молока я не відчуваю, але такої м'якої, десертної, перестиглої, але не гнилої маракуї. Тропічних фруктів. Але при тому оця от кавова гірчинка тут божественна. Слухайте, я не очікувала. Я думала, це зараз буде прям такі, знаєте, як то от позитивні такі, типу маракуя, тропічні фрукти. Але старт тут дуже кавовий для мене, кавово-кардамоново-гвоздичний, ну, спецієвий і при тому такий на грані гіркуватості, але при тому є і тропічні фрукти дуже солодкі. Вау, мені дуже подобається. От такого я не очікувала. Я думала, він зразу буде стартувати, я вже сказала, тропічними фруктами, але ні. Зараз все більше і більше проявляються тропічні фрукти, такі десертні, але при тому гірчинка кавова нікуди не дівається.
Вау, мені подобається. Причому, що мені здається, це на будь-яку погоду мало би бути, якщо в міру нанести. Тропічні фрукти завжди, навіть в спеку, вони завжди тропічні, завжди в тему. Головне, щоб воно не придушувало тих, хто навколо, тому що це все-таки Монталь. Але я, ну, якщо аромат мені подобається, в мене є і красиві монталі, просто треба мені особисто для себе, я про себе говорю, вибирати там, де немає ніяких удів і нема оцих от троянд монталівських. Оці аромати мені не подобаються. Для мене монталь ділиться на такі дві частини. <laughs> Хороші і не для мене. В мене є, що в мене є? Soleil di Capri. Ви чуєте там щось монталівське? Звичайно, що ні. І цей аромат, ну, його можна, звичайно, гучність, все таке, але так те, що тут немає мускусів таких, тут є мускус, але мається на увазі цих трояндових таких, чи навпаки, мускусних троянд, саме монталівських, і удів, оцих от таких занадто арабських всяких смол, хоча ми знаємо, що це Франція, але пахнуть вони арабами. Вау, це дуже потужно, це дуже насичено, воно чим раз стає солодко, але мається на увазі, чим більше, тим солодше, але при тому він не приторний, тому що має в собі оцю таку фруктову кислинку. Да, гіркота спадає, і він, напевно, таким і залишиться таким приємним фруктовим, вершковим, досить м'яким ароматом, такою базою. Мені дуже подобається наразі те, що я чую. В мене ж настрій піднявся. І я з задоволенням буду носити це на руці сьогодні, аж поки він не зникне. І переходимо до останнього аромата. І далеко ми не відходимо від кави, <laughs> тому що тут кава теж заявлена, і це наша всім знайома, а мені досі ні, можете собі уявити, класична туфля Кароліни Еррери Good Girl. І це аромат ще 2016 року, це вже такий старічок, який всі знають. І я, звичайно, знаю, чим він пахне, тому що я нюхала 100 клонів, і від ларів, і ще там якісь і від Міріси, які, ну, коротше, клони я нюхала, і все, що на нього схоже, і порівнюють. Але я ні разу не пробувала оригінали. В принципі, клони мені подобаються, але є в них, от в тому ж ларів, була якась нота, яка мені подобається не дуже, яка присутня в деяких ароматах ларів, яка вилазить. От з мене зараз та ж історія з Her Choice. Це який клон на, боже, тубероз, на My Way. І всі його хвалять, і я його бризгаю на руку, він мені подобається, але потім мені вилазить якась нота, яка мені не підходить, і я відчуваю, що це, ну, це відчутно, що це ларів. Він, до речі, це не всюди є, от в деяких ароматах. І в ароматі клоні на туфлю я теж це відчувала. Спочатку він мені носився добре, а потім я почала, ну, Вилазити мені на шкірі ця нота, яка мені не подобається. І я вирішила, що я хочу My Way, я в оригіналі його теж не нюхала, але я собі візьму швидше за все просто 15 мл або куплю собі просто від Levant оригінала. Вирішила, хоча я кожен раз заходжу в Єву і не можу я пройти повз цього клона на My Way, пшикну собі на руку і все. Ну, купляти я не буду його по-любому. Тому, чого я чекаю від туфлі? Від туфлі я чекаю просто оригінального звучання, такого, як він є. Я думаю, що він все одно дуже схожий на ті клони, які його копіюють, але клони – це завжди клони. Що в нас тут в піраміді? Це робив більш наш Квентін улюблений і Луїс Тернер. Боби тонка, какао, тубероза, ваніль і мигдаль тут в основних нотах. І далі ще 15 нот, які я, будь ласка, зачитувати не буду. Я думаю, що всі ви знаєте піраміду. І я його нанесу на другу руку. Причому так досить плотно. О, божечки. Ну да. Почнемо з того, що він зі старта звучить відразу делікатніше, ніж звучать клони на нього. Зараз я відчуваю якісь і трошки цитруси, і якийсь отакий свіжіший старт. Але при цьому це, звичайно, він якийсь трошки такий, знаєте, на підвищених тонах, ніж ті клони, які я на нього пробувала. Відразу відчувається мигдаль, ваніль, звичайно, апельсиновий цвіт, чи які там ще є квіти, тубероза, але тубероза теж така свіженька. Ох, мені подобається. Ну, це такий люкс люксовий, я думаю, що ви всі його знаєте, але мені вартувало його все-таки спробувати. Він, ну, як сказати, відрізняється від клонів? Ну, звичайно, як клони відрізняються від оригінала завжди, безперечно. Але те, що я зараз чую, мені подобається. Він звучить елегантніше, ніж стоять, тоньше. Ви знаєте, клони зазвичай вони такі грубше зроблені. Цей аромат звучить досить тонко. Неочікувано навіть тонко, тому що ну, він сам по собі, він такий, ну, як вечірній, яскравий, такий жіночний, такий весь сексі вважається. Але при тому в нього звучання досить тонке. Я чомусь думала, що він буде ще гучніший. Ну, він гучний, солодкий. Ви поняли, що я маю на увазі. Мені дуже подобається. Чого я, в принципі, очікувала, бо я знала плюс-мінус, чим він пахне. Він і свіжий, і солодкий, і пудрово-мигдальний, такий гурманський, там якісь і праліне, і ванілі, ціла куча всяких нот. Ох, але мені дуже подобається. Це прямо такий люкс люксовий, інколи от хочеться, знаєте, политись таким, піти і вдіти от такі от огроменні шпильки і відкривати, <laughs> вибивати ногою двері.
Ой, дуже гарно. Мені дуже подобається. В мене аж настрій піднявся. Dallachaï гіркувато-солодкий, тропічний, але при тому він і гірчинку має. Теж мені дуже подобається. Да, шафранова в нього гірчинка, зараз шафранова, така терпкі ті фрукти. Боже, туфля прекрасна. Я не скажу, що мені прям треба флакон. Зараз флакон мене сам по собі лякає. Хоча останнім часом стільки крінжових флаконів повиходило, особливо араби нам в тому ще допомагають, що мені вже, знаєте, я вже якось звикла до туфлі. Якось, і вона мене вже і не дуже лякає. Єдине, що мені подобається, коли в більших вона пшикає. Сама велика туфля мене лякає. Мені би подобалися, наприклад, ті, що менші туфлі, але в менших туфлях знімається кришка, а в більших пшикає прямо звітом з задніка цього. О, мені подобається. Це не приторно, це дуже, звичайно, для любителів солодкого, але я нічого не маю проти. В мене тут нічого не злипнеться. Тут така кількість мигдалю цього пудрового, що знову ж він для мене не липкий. О, гарно. Все. <laughs> Все, Іра, нарешті ти познайомилася. Боже, стільки часу я хотіла з ним познайомитися. Дуже в мене цікаві вийшли затести для мене. Не знаю, як для вас. Напишіть мені в коментарях, подобаються вам такі затести чи ні. Звичайно, що я ще буду це все розношувати на шкірі, але в крайньому разі ніяких оцих фу-фу-фу в мене не вийшло. Всі аромати, ну, крім Барені, я про Баренію поки що не маю що вам сказати. Але Essential Parfum зрозумілі і, безперечно, я буду носити, і вони мені подобаються. І сподобався мені дуже Montale, він мене здивував. Туфля мене не здивувала, тому що я плюс-мінус знала, чим вона буде пахнути, але вона мені все одно дуже-дуже подобається. Все, поставте мені файник, підпишіться на канал, напишіть мені обов'язково коментар і підписуйтесь на соцмережі. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.